Добрий день, малята! Хочу сьогодні розповісти вам казку. А про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Взимку всюди їх багато, а летять малечі свято. Із небесної хатинки до землі спішать сніжинки, так, малята. Сніжинка – це маленька крижинка, яка падає з неба взимку. Вона утворюється з води, яка замерзає високо в хмарах. Кожна сніжинка має шість промінчиків, але візерунки на них завжди різні. Це як малюнки природи. Двох однакових сніжинок не буває, бо кожна з них утворюється по-своєму. А зараз слухайте казку. Одного разу в небі народилася маленька сніжинка. Вона була така легенька і тендітна, що боялася спуститися на землю. А раптом я впаду і розіб'юся, думала вона. Інші сніжинки весело кружляли навколо, але маленька сніжинка міцно трималася за хмаринку. Вона бачила, як її подружки опускалися на землю і покривали її білим пухнастим килимом. Не бійся, сказала стара хмаринка, ти потрібна землі. Разом з іншими сніжинками ти зможеш укрити землю від холоду, подарувати дітям радість від зимових ігор і допомогти рослинкам пережити зиму. Сніжинка зібралася з духом і повільно полетіла вниз. І знаєте що? Вона м'яко опустилася на гілочку ялинки, де яскраво виблискувала на сонечку. Її краса радувала всіх довкола. Сніжинка зрозуміла, що навіть маленькі справи важливі і приносять радість іншим. Я сподіваюся, що казка вам сподобалася. Дякую за увагу. До нових зустрічей!